Так як мої останні відео, де я показую, як вичислити довжину крокви, набрали дуже багато відео і дуже багато заявок було саме по висоті. Дивіться, хочу зараз чуть-чуть пояснити, як вичислити висоту. Дивіться, на цьому прикладі ширина будинка. Для того, щоб вичислити висоту, треба брати іменно ширину самого будинка, а не звісів. Бо бачите, якщо звіс, він буде сходити чуть-чуть нижче. Береться тільки сама ширина будинка. В даному випадку я взяв 9 метрів ширина будинку. Відповідно, у нас до середини буде 4,5. Ось наші приклади. Це у нас для того, щоб приклад, щоб вичислити нам довжину крокви. Ось 9 множимо на 0,62, получаємо 5,58. А ось цей приклад це для того, щоб вичислити саме висоту даху. Беремо половину ширини будинку 4,5 метра, ділимо на 11 і потім множимо на 8. І получаємо 3,27. При цьому нахил даху получиться 36 градусів.